НеЛекції два нуль – інтерактивний проєкт для молоді, який розповідає про мінну безпеку, важливість освіти та здоров'я. Реалізує НеЛекції громадська організація «ЮМайнд» за підтримки Дитячого фонду ООН в Україні ЮНІСЕФ Ukraine. Сучасним дітям давно не цікаві двогодинні нудні лекції. Тому вже другий сезон країною їздить новий проєкт.
Не лекції. Чому? Тому що ми проводимо це в дружній ігровій формі. Тобто не лектор розповідає дітям на власному прикладі якісь історії, демонструє при цьому візуальний ряд. І також у нас діти, це формат квізу, тобто вони в якомусь сенсі не те щоб грають, але самостійно обирають той чи інший варіант розвитку подій.
І як демонструє досвід, це працює. З листопада дві тисячі двадцять другого року до дві тисячі двадцять третього було проведено двадцять п'ять таких інтерактивних занять. А на цей рік заплановано аж сто. Білгород-Дністровський цього року став першим містом Одеської області, куди приїхав проєкт «НеЛекції».
В таких масштабах в нашому місті це вперше. І нам дуже приємно, що організатори звертають увагу на високий рівень підготовки. Тобто ми на них чекали, ми хочемо зробити все заради наших дітей, тому ми сподіваємося, що сьогодні цей захід сподобається не тільки нашим організаторам, а нашим дітям.
Завдяки управлінню освіти Білгорода-Дністровського було знайдено безпечне приміщення, в якому комфортно розмістилось понад двісті дітей міста. Обов'язковою умовою проведення НеЛекції є саме безпечне укриття.
Першочергове завдання – це безпека для дітей і всіх, хто перебуває на наших заходах. Ми проводимо заходи в укриттях, щоб це, по-перше, не переривало сам захід, тому що це молодь, не хочемо їх занадто довго затримувати і донести максимально швидко їм цю інформацію. І все ж таки це безпека, тому що сьогодні, на жаль, може статися будь-що навіть на моменті реєстрації.
Більшість дітей вперше взяла участь у такому форматі, тому цікаво, що вони очікували від сьогоднішнього заходу.
Ой, якщо чесно, я нічого не знаю. Сказали лише, що подавали капітанам команди пультики, і будуть питання, і потрібно буде нажимати, нажимати кнопочки. Але я очікую чогось класного, інтересного.
Амбасадорами та ведучими НеЛекцій є Олександр Педан та Василь Байдак. Вони по черзі проводять мультимедійні заняття, розповідаючи дітям про мінну безпеку та базові правила безпечного життя. На жаль, ця інформація буде актуальною ще років двадцять в кращому випадку. Адже двадцять відсотків всієї території України наразі залишаються замінованими. Деякі дорослі не до кінця розуміють масштаби небезпеки, а дітлахи тим паче.
Ведучим у Білгороді-Дністровському став Василь Байдак. Тож ми запитали у нього, як йому робота з дітьми.
Ого, це, це чудово. Тому що я працюю з дорослими, ну, в стендапі, от, і там я вже знаю, як себе вести. А тут це прям, як то кажуть, непахане поле, тому що це дві години просто неймовірної енергії, яку ти хочеш хоч якось десь направляти, але якраз завдяки ігровій такій платформі, бо команда YouMind зробила по типу така ігрова платформа всіх цих речей, тому дві години, ось уже це сьогодні сьомий івент буде, е, вдається. Ну, зараз подивимось, але ось шість було чудово.
Здається, і сьома нелекція пройшла на висоті. Інтерактивні ігри, новітні технології та цікаві питання з можливістю відчути все на собі. В результаті – дитячі посмішки та оплески. Завчасно організатори розділили дітей на команди по вісім-десять осіб, де діти обрали собі капітана. Саме капітан отримав головний пульт, за допомогою якого присутні керували процесом. Вони мали змогу обирати хід подій та відповідати на питання через колективне голосування. Трішки харизми ведучого і цілий зал сміху. Далі проєкт планує відвідати й інші міста Одеської області та України. З метою безпеки ми не називатимемо локації, а радимо підписатись на соціальні мережі ЮНІСЕФ та YouMind та слідкувати за новинами. Саме таке навчання в форматі гри є найбільш ефективним для школярів. Вони отримують емоції, запам'ятовують враження та переказують усе іншим дітям.
Мені подобається дуже інтер... і чудово.
А ти колись проходив вже подібні ігри?
Ні, це вперше.
І як тобі більше подобається, коли звичайна лекція чи коли отак?
В- е, Мені подобається така, тому що лекції можна заснути від е, суму.
А зараз не хочеш спати? Ми брали інтерв'ю у діток там років дванадцяти, ти старша, ти вже закінчила школу. Чи цікава тобі інформація, яку тут говорять?
Е, Дуже цікаво, тому що це важлива тема в наш час під час повномасштабного вторгнення. І я вважаю, що я теж буду використовувати ці знання в подальшому житті.
Спільними зусиллями громадської організації «YouMind» та Білгород-Дністровського управління освіти за підтримки світової організації ЮНІСЕФ діти отримали не лише шквал емоцій, а й корисні знання, які збережуть їм життя. Не забуваємо, що наш регіон має багато замінованих ділянок, особливо біля узбережжя моря. Ставтесь відповідально до свого життя та життя своєї малечі. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.